Сьогодні 28 вересня 2024 року. Хочу для себе зазняти. Значить, я сьогодні зробила, от видно, цілий ряд туй посадила. І я би садила ще, тільки я вже не маю просто сили. Всі ці туї вирощені 2 роки тому, якраз зимою перед війною, з гілочок, які я смикала де тільки могла. Носила в сумці секатор і, соромлячись, відрізала десь гілочку. Цілу зиму я їх тримала під клейонкою. Їх було дуже багато. Вижили одиниці. Але тепер ці одиниці — це ось всі оці стрункі деревця, які я посадила. І я не переживаю, що вони, наприклад, не приживуться, тому що в мене є дуже багато посадкового матеріалу, і я їх завжди пересажу. І мені аж дивно навіть і приємно думати, що от 2 роки тому я взагалі поняття не мала ні про живцювання, ні про вирощування туй. І от за 2 роки у мене є стільки гарних саджанців, що я можу обсадити по периметру, опа, <laughs> впала, по периметру ділянку. Це просто чудово. І що я ще хочу сказати, той, хто буде дивитися мене, у мене було дуже багато сумнівів. Починати, не починати. Мені дуже було незручно отак, ну що казати, красти той посадковий матеріал. Але насправді я от поставила собі ціль, і я від неї не відступилась, навіть незважаючи на те, що почалася війна. І сьогодні я садила ці саджанці, думаючи про те, що краще було би їх посадити, звичайно, восени. Але не восени, а навесні. Напевно, прижилось би більше. Але я думаю, хто його знає, що буде весною. Треба садити тоді, коли от бажання появилося, треба робити. Не роздумувати, не відкладати. Хто його знає, як буде. А ти вже зробив, енергію вклав, і от воно вже росте. Якось так.